Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас кінець квітня. Пройдуся по теплиці, покажу, який результат розмноження декоративних, тобто туй. Пройшов місяць часу практично від закладання живців. Хочу показати, на що звернути увагу і в якому стані зараз живці. Так, дивіться, на рахунок живцювання туй. Як правило, коренева система з'являється на 60-й день від моменту закладання. Основний момент зараз — це не перелити і не пересушити самі живці. Якщо можна подивитися по самих живцях туй, признаків підсихання та признаків загнивання практично немає. Всі, ось декілька покажу. Ось бачите, ось ці один і ось цей другий, що вони стали такі, як би мовити. О, це є результат підсушення. Бачите, повністю або ячейка була суха, або що, бачите, це засох. Зараз покажу. Ось цей так само, бачите, повністю засох. Це і поодиночні випадки, практично вся повністю, весь тунель практично зелений. Тепер дивіться, витягнемо один живець. Ось дивіться, бачите, починає наростати калус, це вже добре. Сама ножка ось ця не має признаків підгнивання. Та якби чуть-чуть збільшувалася у товщині. Це є хороший признак, що процес корінення йде чудовими темпами. Зараз основне тримати температуру не вище 30 градусів, також не переливати і не пересушувати торф. Ось бачите, зверху, якщо подивитися, торф чуть-чуть підсушений. Це не є критично, бо всередині торф є вологий. Ось зараз витягну ще один живець туй. Ось бачите, помало з'являється калус, це означає, що процес йде просто шикарно. Зараз до кінця травня основне їх не підсушити і не перелити. Ось це є найосновніше. Дивіться, на рахунок поливу ми маємо зараз по таймері щогодини по 25, по 30 секунд, в залежності від погоди. Плюс додатково, якщо, наприклад, температура перевищує 30 градусів, перекриваємо повністю нижній полив і включаємо, десь так викачуємо 100-150 літрів води на одну теплицю з інтервалом 2-3 години. Цього достатньо, для щоб збити температуру у теплиці. Ось бачите, який результат. Зараз я вам покажу. Ось просто бомбезний. <clears throat> За рахунок цього, що у нас є біла агротканина, за рахунок випаровування зменшує температуру. Зараз покажу. Ось бачите, температура 28 градусів.
Так що по розмножуванні туї залишився ще місяць часу активно його проконтролювати, і в подальшому вже буде, коли почне наростати коренева система, там вже перелив або до пересушування аж так сильно не критичні. Ось так, друзі, ось такий проміжний результат. Кінець травня, думаю, вже можна буде знімати відео про те, як утвориться коренева система. Кому було цікаво, пишіть свої коментарі. До зустрічі!